Трембіти гучної хай голос луна. Під такою назвою у філармонії відбувся великий концерт. Його учасники – оркестр народних інструментів "ТРЕМБІТА", народний аматорський вокальний ансамбль "Серпанок" та народний ансамбль танцю "Покуття". Керівник оркестру Михайло Могильняк каже, що таким чином намагається допомагати військовим.
Люди, які приїжджають у відпуск, говорять, каже, ви тут ведіть себе так, якби ви, щоб ми знали, за що ми боремося. Так вони кажуть звідти хлопці. І через то ми стараємося своє мистецтво зберегти, бо не дай Бог, щоб це пропало. Весь концерт побудований на музиці коломиян. Василь Гекер, коломиянин, Терпелюк Петро, Сергій Орел. Він у Надвірній був в останній час, але частину життя. Але він коломиян, батько його вчитель 10-ї школи, діти тут вчилися. Я з ним, справа в тому, що я з цими людьми грав.
Цей концерт, кажуть організатори, добре популяризує українську музику, культуру і мистецтво загалом.
Лунають пісні, пов'язані з Великоднем, як своєрідне таке вже прощання, можна сказати. Ну і такий підсумок за якийсь певний період роботи наших колективів.
Закликаю всіх ходити і відвідувати такого роду концерти, адже це не тільки духовна така наснага, духовний відпочинок, а це іще і підтримка наших друзів, колег, які дарують своє мистецтво всьому мистецькому світу. І запрошую завжди відвідувати такі заходи.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський запропонував колективам інший вектор розвитку.
Я думаю, що вам треба вже десь їхати, нам треба десь їздити. Тому що я так слухаю, ми так сидимо, і це так виглядає, ніби нас кожен день годують чи кулядою, чи кулядою, чи кулядою. Я про Коломию, про коломийського глядача. Гарно багато колективів, і Серпанок, і Покуття. Тому давайте будемо десь трохи їхати по людях і показувати, що в нас є. Бо повірте, що навколо нас спрагла земля. Вона потребує тої поживи, тої вологи.
Відвідувачі концерту не пошкодували овацій для артистів, а гучні виклики «Браво» було чутно після кожного виступу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».